Як завжди, є підтримка у Бастіона, є вболівальники, друзі, навіть зранку, навіть тоді, коли немає іноді у когось світла. Все одно Бастіон – це рекордсмени з точки зору постійних переглядів на трансляції за кількістю людей, які присутні. Це круто, друзі. Дмитро Семиділко споглядає, каже, дуб красава. Павло Куліш Володимир теж дивиться цей матч. Петриченко ось так будуть намагатися витягувати на себе. Ой, який момент, друзі! Дуже гаряче, але яке прискорення від Дмитра. Так можна було б і травмуватися насправді. Черкашин Андрій незадоволений, каже, що довго ти намагався технічно обігрувати суперника. Трухан Дмитро. Гончаров. Петриченко. Трошки не точно, і гравець не зрозумів, як там під нього грати. Гордус. Гордус б'є здалеку. Таке треба фіксувати, мені здається, не зміг з першої спроби це зробити Карпушевський, одразу вкидання. Це поштовх у спину, і арбітри все бачать. Помиляється Дмитро Трухан.
Молодець. Дацюк Андрій. Дуже багато відпрацьовує. А саме 47-й номер у захисті. Є контратака. Будують її зараз, але слабка. Слабко віддає цей пас. Тітко. Черкашин. Андрій Черкашин відіграє ліворуч туди, в бік Дацюка. Знову Черкашин. П'ятниця. Малишев відіграв праворуч. Дубовий. Олександр туди по діагоналі, але важко було пробити такий м'яч. Мені здається, Камінському Максим відіграє на центр. Знову Малишев. Вийшов він з-під пресинга, продовжує контролювати м'яч. Бастіон. І ось зараз насправді цікавий момент. Трошки не вистачило, але є вільні ворота.
Зіграв Цвітков красиво, прокинув між ніг, але продовження цьому не було. Важко. Кажу ж, що вміє знаходити, як грати красиво, все ж навіть в таких складних матчах це дуже прикольно. Але важко, важко додати саме у якості гри, колективної гри Свату. І, мабуть, це найголовніша проблема, чому зараз не можуть здобути свій якийсь момент. Черкашин. Ух, трошки не вистачає Максиму Ткачу зачепитися за цей м'яч. Розтягнувся, намагався зберегти його. Ідеальна позиція була б для продовження атаки. Звісно, в нас є аут, тому що невірно розіграли зараз. Бастіон свою можливість. Є кутовий для Бастіона зараз. Важко сказати, що це був удар, але намагався це зробити. Є добивання. Друзі, це робить Малишев. Це 6-1.
Цікаво, чому немає Семиділка Дмитра і Куліша Володимира. Хоча насправді і без них Бастіон виглядає сьогодні ідеально. Ось не побоюсь цього виразу, тому що вони насправді сьогодні ідеально грають як команда. Я просто бачив коментарі Семиділка та Куліша та завжди питаю у хлопців, коли когось не вистачає, чому їх немає. Непоганий сейв зробив зараз голкіпер Бастіону. Я нагадаю, що на другий тайм у нас став на ворота Ткаченко Богдан. Обмінюються досвідом постійно два голкіпери майже кожну гру. Є у Бастіона. <coughs> Ця команда Свату зараз на половині поля Бастіона. Петриченко. Камінський. Гончаров. Є підбір. Є можливість будувати контратаку. Важко забігає у кут гравець Свату. Дуже, дуже велику роботу зробив сьогодні Дацюк Андрій. Але в атакуючих діях поки що складно, складно Свату. Пас треба віддавати. Ткач намагався це зробити, але фолили проти нього. І арбітр все бачить зараз в цьому моменті.
Ось так, друзі, ось так. Це знову Чумаченко. Забиває м'яч. 7. 7-1. А якщо згадати, то з першими забивали саме Swat. Грива до кінця грав, можливо, навіть в зоні ризику небезпечності. Знаєте, такої доволі серйозної. Кацюк. Непоганий сейв знову від Богдана Ткаченка. Бив Ткач. Кутовий. Ткаченко вкидає. Знову забиває Малишев, друзі. Вірніше, Чумаченко, друзі. Я вибачаюся. Поспішаючи, сказав, хто забив.
Крива. Карпушевський. Є ідеальний пас від В'ячеслава Коваленка далі туди в бік Ткача. Але ж Малишев блокує можливість бити, пробивати, скажімо так, гравця Бастіона на удачу. Продовжуємо далі. Зараз розігрується аут. Залишається 3 хвилини. Це невірно розіграний аут, не з лінії. Кидання від Карпушевського. П'ятниця може далі продовжувати якось Ну, непомітно треба було це робити насправді. Ткач. Стійко потрапляє м'яч. Зараз краще вдається пробивати. Підтримали цю спробу.
Все ж таки забиває. Забиває з другої спроби. А перекат цей розумів Ткаченко Богдан, відчув. Але все одно якості гри Цвіткова Андрія вистачає, щоб зробити зараз другий м'яч. 8-2, саме такий рахунок. Ткаченко Богдан, кидання. Скидка головою, вона працює. Гордус грає далі наліво, але там м'яч виходить за поле. Дуже мало часу залишається до завершення гри. Щоб щось змінити на рахунку. Цвітков. А чому ніхто не сказав, що ззаду, позаду є гравці? П'ятниця, знову Цвітков. Ох, як довго! Є Коваленко В'ячеслав з-під гравця. Але це, як то кажеться, все під кінець гри. Друзі, це 8-2. Це перемога Бастіону, але команди грали дуже красиво, і ми за це їм дякуємо.